Привіт! Я Лєнка, я ілюстратор з України. І сьогодні я вам розповім про свою серію ілюстрацій для челенджу «Містичний вододіл» від Альпак Малювак. Містичний вододіл – це челендж з малювання українських міфічних істот, який організували Альпаки-малюваки, ті самі ілюстратори, які організували Мірмей.ua. Челендж пройшов у липні, і теми його поділені були на три групи: моторошна краса, примарний шепіт та потойбічний поклик. Можна було за умовами челенджу намалювати хоч одного персонажа, хоч там по одному з тем, хоч всіх дев'ятьох, як вам було зручно та цікаво. Я намалювала трьох персонажів по одному з кожної групи, і зараз розповім вам про них трошки докладніше. У темі «Моторошна краса» я обрала полудницю. Це жіночий дух, який карає сонячним ударом тих, хто працює у полі в полудень. А зазвичай полудницю уявляли як молоду дівчину у білому одязі або стару із довжелезним сивим волоссям. Спочатку вона в мене була топлес, вся у татухах така, із сісями. Але ця ілюстрація, вона була для мене недостатньо контрастна, тому полудниця вдягнула спочатку вишиту сорочку, а потім чорну безрукавку з візерунком. Оця чорна контрастна плямка, вона додала рівновагу кольорове рішення ілюстрації, і це мені вже подобалось. Безперечно, родзинкою ілюстрації з полудницею є її полум'яне волосся. Оце червоне, таке красиве, намальоване моїми улюбленими живописними пензлями. Фон ілюстрації також такий імпресіоністичний, трошки я намалювала сонечко такими от розмашистими каляками-маляками. По темі «Примарний шепіт» я намалювала болотяника. Це дух-хазяїн болота, який заманює людей у свої володіння і, на жаль, топить їх. Ну, хоча у випадку із окупантами та їх технікою ніфіга тут не на жаль. Вважалось, що болотяник – це така здорова, товста, нерухома істота, без очей, яка лежить на дні того самого болота, вкрита багном, водоростями, риб'ячою лускою, равликами і щось отаке, отаке, отаке. Мій болотяник, він, знаєте, не те, щоб товстий, він скоріш такий кремезний, плечистий, з кудлатим таким зеленим волоссям, бородою, з синьою шкірою і, як я люблю, з татухами. Мій болотяник вдягнений у кептар. Це такий вовняно-хутряний кожушок, який носили мешканці Карпат та Прикарпаття. І такою, знаєте, грайливою деталькою у образі болотяника є ось ця квіточка в хіпстерському пучечку.
Мій персонаж з теми «Потойбічний поклик» – це вихор, це дух, нечиста сила, який приносить з собою вітри та хвороби. Вихор не мав якогось чіткого вигляду, але його іноді уявляли як старого із довжелезною такою бородою. Саме цей образ я і обрала для ілюстрування. Мій вихор, він буквально намальований ось цими такими от вихрами, з яких з'являється чорне таке обличчя і моторошні чорні нелюдські руки. Спочатку шкіра вихора повинна була бути такою коричневою, перезасмаглою, але мені знову, бляха, не вистачало того сраного контрасту, тому я лупанула <laughs> голову та руки вихора чорним і нарешті заспокоїлась. Щодо одягу, то мій вихор полюбляє носити солом'яний капелюшок та вишиту сорочку. Ну, прям як я. А референсом, насправді, у якійсь мірі для цієї ілюстрації став оцей прекрасний дерев'яний дядечко, який висить у бабусі мого чоловіка в кімнаті на стіні. Я вже давно його собі запримітила, поставила галочку і хотіла десь його всунути, то спробувати таку стилізацію, і ось нарешті з'явилась нагода. Ось така у мене вийшла серія з трьох ілюстрацій. Мені дуже подобається кольорова гама та контрастність цих ілюстрацій. Та ще є одна деталь, що мене дуже тішить, це те, що я намалювала зовсім різні обличчя, але вони сприймаються як серія. Ну, мені так здається, да? Тобто, що я маю на увазі? Якщо, наприклад, порівняти з моїми русалками з Мірмею, то у всіх дівчат у них однакові обличчя, однаково намальовані очі, однаково намальовані брови, там, носики та губки. А тут справді вийшли різні люди, тобто навіть форма носа у всіх різна, очі схожі, але у болотяника, наприклад, очей зовсім немає. І всі вони різні міфічні істоти, намальовані трошки по-різному, але все ж таки зберігається відчуття того, що це серія. І мені здається, що це вже прогрес. От такої, любі мої, я продовжую малювати, чого і вам раджу, якщо у вас є на це сили. Так що малюємо, слідкуємо за спільнотою Альпак, ми для вас ще зробимо багато цікавих челенджів та двіжів. Тримаємось, любі мої, все буде Україна!